Кажуть, вишиваючи весільний рушник, вишиваєш долю. Ще кілька століть тому будь-яка досвідчена вишивальниця могла прочитати кожен візерунок і пояснити, який зміст вкладено в орнамент старовинного рушника. Популярні надписи, як от «На щастя, на долю», наші пращури шифрували у візерунки. Сьогодні, опанувавши символічну мову орнаментів, можна взяти щось і для свого вишитого рукотвору. На весільних рушниках справіку жінки вишивають геометричні та рослинні орнаменти із зашифрованою символікою оберегами молодят, берегиною роду чи дерево життя із символами родоводу, птахами та оберегами родинного добробуту. Символіка дуже розмаїта, а візерунків безліч. Та вишивати радять саме той, який справді припав до душі. Його символізм буде найглибшим.
Рушник треба було вишивати, починати вишивати без свідків. Навіть розповідають етнографи, що були такі факти: дівчина вишиває рушника собі на весілля, і хтось заходить, вона його швидко ховає. Тому що не можна було показувати до весілля цей рушник.
Музей Криворізького педагогічного вишу рясніє старовинними рушниками. У цій експозиції вишиті здебільшого гладдю. Зважаючи на перевагу цієї техніки, саме гладь уподобали вишивальниці Дніпропетровщини та Кіровоградщини, звідки більшість цих рушників. Значна частина колекції – це роботи вишивальниць, подаровані студентам під час їхньої фольклорної практики. Завідувачка музею пані Ірина розповідає історію цього весільного рушника, який свого часу виконав своє пряме призначення.
Це рушник уже 21 століття, але в традиціях нашої української культури. Чому? Тому що це авторська робота студентки, яка вчилася на художньо-графічному факультеті. Я на той час була викладачем там, читала курс історію культури. От, Світової і української. І так сталося, що коли вона захищалася, то прийшла до мене за консультацією. І ось так був створений цей рушничок. Дуже просила, приїхала, що хоче на своєму рушничкові постояти на своєму весіллі, тоді, коли їх обручали. Хоча з музею фактично нічого ж не дається. І дівчина, звісно, все зробила як слід і привезли мені цей рушник назад. Ось він у нас стільки років вже.
З рослинної символіки саме дуб та калину і дотепер вишивають рукодільниці, поєднуючи символи вічної краси та сили.
Хміль або виноград – це чоловічий символ, який в'ється і який дає силу. Обов'язково ще дубове листя, калина, а виноград він подвійний має символ. Крім того, і калина обов'язково була. Ці символи, поєднуючись, давали якби то у своєму такому світобаченні українства, це дерево роду, дерево майбутньої родини. Ще є слово руб'я, так зване, це частка тексту пісні.
До речі, не дарма рушники та одяг українських чоловіків, особливо тих, котрі зараз воюють, знавці української вишивки рекомендують прикрашати візерунками з дубовим листям та жолудями. В уявленнях українців дуб – символ світового дерева. Це також дерево бога грому і блискавки Перуна, бога сонячної чоловічої енергії, розвитку життя. Вважалося, що в дубі живуть душі хоробрих воїнів, і він має наймогутнішу владу над злими силами. Вишивали дубові мотиви на сорочках та рушниках для воїнів. Це були обереги, що живили чоловіка силою роду. На весільних рушниках серед основних оберегів, поширених і дотепер, є берегиня, яку радять вишивати для родинного захисту. У музеї літературно-мистецького Криворіжжя чимало зразків із цим вишитим символом. На давність кожного рушника вказують характерні плямки рудизни. Берегиню створив народ загадковою, багатоликою та могутньою квіткою у вазоні, що символізує материнську силу жінки. Стилізованих форм берегині чимало. Це може бути і фігура жінки із підведеними або опущеними руками, яка дає життя і оберігає. Ось на цьому рушникові берегиня ж дві. Поряд дві собачки, як символ вірності, обережності та відданості.
Берегиня – це богиня, яка оберігала. Да? Оберігала рід, оберігала дім цей.
Вони чіплялися або над дверима, або над вікнами. Тобто існувало повір'я про те, що погана енергія, да, зло, яке може зашкодити цій родині, воно буде йти або через двері, або через вікна заходити. Ось, щоб убезпечити це, ці рушники чіплялися над вікном або над вхідними дверима.
Китички або зображення вишиване – це теж одна із форм берегині. Це як би той прикраса і в той же час закінчена робота, так? От, але в той же час воно має значення отаке оберегове. Вишиване в вигляді китичок, але це теж форма берегинь.
Найпоширеніший сюжет весільного рушника, який не втратив свого символізму й досі, це пара птахів. На рушниках українців вони щебечуть, воркочуть, плавно линуть по водяному плесу. Спостережливі романтичні українки голкою та ниткою пташину поведінку переносили і переносять на рушники.
Як правило, це голуби, іноді це павичі, тому що красиві, тому що це естетично завжди виглядало. І цікаво, що ці птахи, ну це тотемні наші птахи, зрозуміло, вони потім фігурують і в пісенності. Наш народ дуже уважний був, він спостерігав за ось цими процесами природними і бачив оцю лебедину вірність, бачив, до речі, й голубину вірність, тому що голуб без голубки жити не буде.
Білосніжні, шиясті й величні птахи недарма заслужили почесне місце на рушниках, виплеканих українками. Вони символізують вічне кохання та лебедину вірність. Лебедів на рушниках українки залюбки вишивають і досі. Віра ставала на рушник, створений власноруч, майстринею себе не вважає. Вишивання для неї справа душі. Один із її рушників – весільна мелодія з найромантичнішими символами.
Лебеді – це символ кохання, символ єдності, нерозлучності. Говорять раніше, що троянда, вона оберігала сім'ю від злого погляду. З однієї сторони, це така гарна квітка, яку всі дуже полюбляють, але вона має свої шипи, да, і комусь чужому в цю сім'ю зась.
Вірити чи не вірити в закодовані орнаменти? Навіть науковці однозначної відповіді не дають, а самі рукодільниці запевняють, усе створене власноруч із працею та любов'ю позитивне без винятку.
Як на мене, мене це заспокоює. Те, що зроблено своїми руками, вкладено любов, от таке от Ставлення, да, коли ти сидиш кожного вечора там, чи дня, ну, і, ну, вона просто не може бути поганою.
Ці музейні рушнички, вишиті хрестиком, рясніють весільною та обереговою символікою. У виноградній лозі та калинових гілках сховалися павичі, які втілюють сонячну енергію і родинне щастя. Залітають вони й на рушники сучасного жіноцтва. Кукурікають на цьому рушнику й півники – улюблений образ вишивальниць. Птах, що вітає своїм співом світанок, закликає світло, проганяє все темне і пробуджує приспану природу, символізує початок нового дня, нового життя. Когут за часів язичництва присвячувався Перуну, домашньому вогнищу, і був водночас емблемою щастя й плодючості.
Півень символізує і народжуваність, і красу, і настання ранку, і вогонь. А вогонь – це чоловіча енергія, яка повинна зрушити, да, цю родину в напрямку такого прогресу. За картиною світу, яку створили наші пращури, тому що там була своя ідеальна картина, що таке хороша родина.
Що це за віночки, що квітнуть на рушниках? Дослідники кажуть, вони символізують життєвий шлях молодят, тому на весільних рушниках вони не замкнуті в коло. Корона символізує вінчання. І ще про важливість енергетики, яку вкладають вишивальниці під час вишивання рушника.
Є факт, який зафіксували етнографи, після того, як завершиться уже процес вишивання, рушник не можна прати ні в якому разі, тому що тоді змиється вся ця енергетика. Всі ці думки, почуття, програмування оцієї щасливої долі змиється водою. На зворотному боці не повинно було бути вузликів, некрасивих якихось таких вишитих рядків, тому що вважалося, що поверхня рушника – це для людей, а низ рушника – це для Бога.
Вишитий рушник – класика української народної культури. Це мистецтво пережило час і дісталося нам у спадок. Тому створити такий рукотвір власноруч значить перенести частинку давньої історії в 21 століття. Вишивайте рушники і почувайтеся українками.